Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish, риболовля фідерна. Приїхав, можна сказати, на нове місце, на вечірній кльов. І хочу перевірити, що зараз тут клює. Чесно кажучи, не був майже рік на цьому місці. В минулому тут непогано прокльовувалась і плотвичка, карасик вроді попадався, і лящ клював. От. Не знаю, як сьогодні, просто тут якраз рядом були, відпочивали і думаю, порибачу. Ну і якби нова локація. По погоді, як бачите, сонце, але вітер боковий. Ну от, як воно буде впливати, не знаю. Все зараз вам буду потроху показувати. Всім приємного перегляду. Погнали, друзяки! Ну що ж, як бачите, я речі переніс. От, небагато, але все, що треба. Два фідера взяв. Так як буде, я думаю, зручніше. Велике не брав відро, маленьке для прикормки. І стіл брав. Так, ну що ж, зараз все потроху буду розкладувати. Рибачить буду ось з цієї сторони. Тут десь недалеко, я знаю, що проходить глибина. Така бровка. Сказати, що вона різка, то ні, от, але глибинка є. Тут, якщо зблизька, то тут мелко. Треба кидати далеченько. Зазвичай, як бачили, рибалки нічні клювало, а щоб отак от вечором зазвичай якась дрібнота клює. Ну, можливо, сьогодні буде краще. Так, отут поставимо крісло своє. Так, далі стол, мабуть, теж відразу поставлю. От, вже дуже звик з ним, набагато зручніше. І кришку зараз поставлю. До речі, напишіть, як у вас вже з кльовом, пішов лящ чи ні. От, чув, що в Кременчуці вже, в принципі, ловлять і так непогано попадається. Так, є, тут ось справа я поставлю, буде класно. Так, що сразу? Мабуть, сразу і лосяндрика. А взагалі, ну, непогана, я б сказав, бо погода. Це добре, що чуть-чуть вітерець, бо жара б стояла б така, що, знаєте, от. А так я цих комарів відлякує і не так жарко. Спекотно, я б сказав би. Все, лосярика ставимо. Я вже, як казав, буду кидати отак в ту сторону. Тут течія така мінімальна, але є трішки. Що я тут брав? Я, до речі, дві брав прикормки. Це в мене шоколад бісквіт і короп кукуруза інтеркріль. Я думаю, мені, ну, це вечірня сесія, не з ночівлею, тому пачки вистачить. От. Тому беру її. Так, достану відразу катушечки. Ну, така пачечка прикормки. Так, катушка, цей сундучок. Треба, до речі, ще одну взяти таку косметичку, бо щось мені однієї вже малувато стало.
Ну і те, що треба. Ось мій сундук, бачили, да? Там все, жилки, фідергами, поводки, гачки, коротше, все. Ну що ж, відразу замішаю зараз прикормку. Шоколад. А, клас. До речі, зараз, ну, в принципі, по всім рибалкам, хто дивиться, у мене от шоколад відпрацьовує прям от класно. Бо брав кукурузу, ну не так. А от шоколад з горохом. Ну, сьогодні горох не варив, а так нормально. Так, прикормку, верніше, пакети не викидуємо, з собою забираємо. Я її відразу так от в баканчик положу і все, буду замішувати. Привик вже з горохом. Без гороха, знаєте, якось так, як будто чогось не вистачає. Поки прикормка настається, ми розложимо фідерки швиденько. Так, акцент SE 3,6 довжина. І скаутік теж 3,6, але тест до 100 грам. Підсака, я думаю, мені сьогодні не знадобиться. Отак от положу. Прям, я думаю, великі віса я кидати сьогодні не буду. Але подивимося так, не падать, не падать. Бачите, вітер трішки розійшовся. Вітерець вроді би і затихає, я б сказав би. Так, це теж поки що сюди. Квіртіпчик поправляємо. Так, є. Катушки я вже нацепив на акцент в мене Energy 4,5 тисячі, шнур 0,1 Шторм. А тут блейдовська 4000, там шнур 0,8 на скауті. Далі, дивіться, там у мене патерностер. Ось така лесочка, от, фідергам ось такий. І отакі брейновські 10 номер катана. Гачочки. Все. Годівничка, друзі, буде в формі кулі, 90 грам. От. Я не знаю, ну це щоб далеченько закинуть. Повідець, довжина, тут дивіться самі, сантиметрів, мабуть, 70. Почнемо з нього. Ну і патерностер, як я казав. Що буду сразу, це, мабуть, з черв'яка почну. Черв'як, самі знаєте, це завжди топ. Топ in the top. Особливо на лящика. Ну, а напишіть, що у вас, може у вас інша. О, так, черв'ячок у мене добрячий. Взагалі, лящ він такий пугливий дуже. От. Ну, козлик не так, а от лящ, да, пугливий. І тому от, чим довший повідець, тим йому лучше. От така виходить. Все, зараз у мене прикормочка вже настоялася, пахуча. Пахучий шоколад. Дистанцію я ще, до речі, не відміряв. Ну, зараз буду приблизно пробувати. Хочеться, щоб було і комфортно, знаєте.
Мабуть, треба буде подалі. Так, ну поки що хай на цій дистанції буде. А другу, мабуть, просто для експерименту візьму опариш. Бо, чесно я ж кажу, я не знаю, на що тут може тут буде клювати краще опариш. Цього ж ляща, ну, не зрозумієш. Робимо такий добрячий пучок, гачок маленький, 10 номер. Нормально, білий, до речі, опариш. Багато-багато прям роблю таку мідузу гаргончика. Але з цього отака вийшла. Дистанцію буду старатися максимально далі кидати, бо поблизу, я думаю, що тут так клює чисто мальок. Буде клювати. Бо вже на черв'яка вона тільки закинув і вже відразу почало долбить. Так, перевірили і кидаємо. Є. Отак от, друзі, я думаю, буде норм. Кліпсуємося. Ну так, це прям не цей. Не дуже й близько і не сильно прям і далеко, я б сказав би, на easy. Так, черв'ячочок зараз витягнемо. Угу. Да, голий Вася, друзі, склювала усе. Прям під чисту. Ха. Ну, от вам, бачите, черв'як клює, але я думаю, що це була дрібнота. Ну, нацепляємо ще один. Казав, що течія невелика. Та ні, нормально, друзі, вона зносить. Так, кинемо трішечки подалі цього разу. Так, є. Черв'ячок. Ще орієнтирчик. Опа, є. У мене тут якраз екліпса друга. Це можна сказати, на другу дистанцію. Погано, що не взяв своє маленьке відерце. Буду рушником витиратися. Так, опариш, друзі, клював. Класно, мені подобається тут місце. Прямо от сидиш, такі краєвиди шикарні. Ой, і там і черв'як клює. Так, і що у нас тут? Ага, це біленька, друзі, біленечка. Це поки що так от сюди. Ого, до речі, дивіться, яка. Дивіться, це хижак, мабуть, лупанув, прям видно, свіжа, прям свіжа, дивіться. Да, ну, відпустимо її. І опариш, бачите? Опариш спрацював. Але по дрібноті. Прям багато тепер не буду, два штуки нацеплю і все.
Так, є. Орієнтирчик і кидаємо. Є. Ой-ой-ой, там покльовки такі щось дебелі, дебелі, ти чо? О. А ну. Ні, ну щось таке. Вроді би. Самий 90 грам. Зараз, зараз, зараз вітер дує. Не знаю, як мене там чуть. Ні, ну рибка прям не прям маленька, друзі, не прям. Я б сказав би. О, дивіться, це хороша плотва. Прям хороша-хороша. Дивіться, яка плотвичка, а? Непогана, непогана. Бачите, черв'як і спрацювало. Непогана, до речі, рибка. Плотва. Не мелка. Тому повторюємо. Ну, такий пучочок зараз. Я, до речі, знаєш, тут густіра класно клює. Ну, така прям зачетна-зачетна. Зараз, знаєте, зроблю бутер. Нацеплю ще глушану опариша. Так, забили. І на точечку. Кидаю, до речі, дві майже в одну. Угу. Якраз докидуємо. Так, стоп, стоп, стоп. Дуга видувається, вітер дує. Оп, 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 оп. Опарюшка. Я б сказав, непоганий кльов. Опариш, черв'як, все клює. Ну, а якась рибка є. О, да, трішки менша. Але теж плотвичка. Плотвичка нам поки не треба. Ми перевіряємо. Це два опариша. Ще одного підживлю. О. І на точечку.
Така якась покльовка. О. Ну, бачите, течія все-таки є, трішечки є. Присутня, вон, бачите, бачите. Опариш. О! Прямо опариш частіше, я б сказав, би клює. Я, може, вона на черв'яку вже склювала. Зараз витягнемо. Ну, плотвичкою вже я бачу, тут в темп можна набомбити. Ну, це взагалі маленька. О, це взагалі така. І це густерка мала, друзі. Маленька густерка. Опа. Так, тут опариш. Тут ми топимо за опариша. Навіть прикормка не встигає прям. Я її так сильніше пижую. О, там клює, щось черв'як уже клює, бачу, бачу, бачу. Так, черв'як, черв'як, черв'як. Аж фрикціон трішки підспрацьовує. А ні, якщо є, то невелика. А, ні, бачите, голий Вася склювало. Ну так, черв'яка чуть-чуть попотрошило і все. Трішки попотрошило його. Чи буде сьогодні лящ? Мені аж самому, чесно, цікаво. Тик-тик-тик-тик-тик, попускаємо. Ох, вітерець. Мені дугу видуває. Вже десь без 10 6 вечора, маю на увазі. І опариш оклював. Можливо, зараз дрібнота трішечки заспокоїться вже. І крупнячок підійде. Бачите, плотва і маленька густерка. Ну, козликів нема, там карасиків нема. Тут карасі, до речі, рідко беруть. О, бачите, теж плотва. Теж плотвичка. Ну, опариш стабільно. О!
Опа. Трішечки візьмемо, поміняємо опариш, або щось такий старий, засмоктаний. Можливо, знаєте, тут спробувати вночі. От. Я думаю, що щось непогане тут може клюнути, і той же короп, якщо поставити макушатники. Течія така не сильна. О, для нього це нормально. Він тут ходить і нормально. Так, черв'ячочок трішечки підтягну, підіграємо. І... О, це щось таке дерзке. О, друзі, так це хороша плотва. Дивіться, яка плотвичка, а? Прям довга, класна. Ну що ж, плотва, бачите, непогано бере. І така, навіть непогано, я б сказав, попадається. Ну, ще не нажирається вона на осінь. Ой, сонце прямо навпроти мене вже. Треба перезакинути черв'яка. Ну, скажімо, на опариш, бачите, частіше клює. От уже і клює воно, дивіться. <laughs> Розриває прям. Дивіться, йолки-моталки. От вам і опариш працює. Ну, на опариш плотва, бачите, а ми будемо чекати на черв'яка, може буде цей. Ну, щось зачепилося у мене. Так, тут голий у мене. Прям все, ну, тупо під чисту з'їла. Тут, до речі, такі лящі, ну, хороші водяться. Я знаю, тут от легко беруть і по 4, по 5 кілограм такі. Мені тут максимум я брав, ну, чуть більше 2 кілограм ловив. Так, все, зараз перезакидаю. Ну, бачите, черв'як теж. Я тільки сказав, що не сильно, але нормально клюють.
Так, і що у нас тут опариш? Хочеш сказати, що вже сидиш? Угу. Так. Опариш. Ну, якась рибка є. Прям в темпі, ж кажу, можна було б і на один фідер дубасить. О, це вже щось побільше, друзі. От вам і густіра, дивіться. От вам і густіра вже. Непогана. От така густерочка вже ладошечна. Так і кілушки зараз закінчиться. Треба буде ще одну замішувати. Так, щоб не видувала. А ви як гадаєте, прийде лящ? І на що клюне? На опариш чи на черв'яка? Ну, опариш набагато частіше покльовки йдуть. Ну, зараз ось клює. Опариш, да. Іди сюди. Опарюга. Угу, так, плотвичка. Вообще, дивіться, яка мелка клюнула. Це прям, знаєте, <laughs> на живця точно, блін. Сібільок, я б сказав би. В принципі, бачите, один опариш, що три опариша однаково йде. Покльовка. Дуга, дуга. Щас ще й згорю. Вроді що вітер так заспокоївся, потім опять як подує. О, покльовка. Ого. Ого, так дергануло. Друзі, рибачу, ось підійшов до мене Макс, мій підписник.
Салам.
Дивиться канал, він якраз тут рядом відпочиває. Каже: о, Багіров Фіш підійшов.
Кожний раз дивлюсь кожний випуск. Как это меня будет слышно?
Да.
А у меня же этот нет, вот этой
Та нормально буде чуть, Макс. Можеш передавати привіт.
уже.
Да.
Короче, ребята, рыбачье. Слава Украине, слава Днепру. Передаю привет. Встретил Багирова. Он просто тут по-багировски фишит. Четенько. Тараночка мелочь отпускает. Ну, короче, этот. Еще разок хотел бы, ну, пользуясь случаем, передать привет.
Ну що ж, по обстановці, друзі, поки що реально тупо клює ось такий мальок. Дивіться. От.
І прям, ну, майже в закид. Я не часто вже знімаю. От, просто і на черв'як, і на опариш. От, відразу прям тільки закинув, покльовка, закинув, покльовка. Я кажу, до цього вночі рибачив, там крупнячок іде, цікаво. А тут, звісно, да. От вам бачите, як вдень. Ця дрібнота просто не дає нормальній рибі підійти, мабуть. Можливо, треба взагалі без корму. От, тоді буде. Просто малька ж самі бачили. О. І вже й подалі кидаю. І все одно. О, тут така тільки що була подача прям хороша. До речі, кидаю правильно, бо вже двічі за бровку трішечки, знаєте, зачіпав. Так, що ти таке? Не бачу, сонце валить. Ага, ну, все по стандарту, друзі. Оце, якщо сильно б'є, це отака трішечки більша плотвичка. І рибу я сьогодні не беру. Вона, в принципі, мені не потрібна. От, сьогодні така більш розвідка. Так і пробую. Ліва черв'як, права опариш. І клює однаково, реально. Просто однаково. От, поки я цю перенанизав, мабуть, там уже і сидить щось. Якщо не знаю, вам видно. Перезакид. Вже б, знаєте, і лящику вже треба клювати. Вже час. Сонечко, так, так, так. Опа. Такі покльовки дерзкі, ну це плотва. От, давно, чесно, на неї так не рибачив, такі от ударчики прям тих-тих. От. Ну, вже, звісно, скоро, осінь, осінь, час плотви. От. Ну, ще, скажу так, не наловився лящиків, ще хочеться коропа половити. Хоча і не осінню будемо, да, вона мелка. Ну, парюга, парюга. Можливо, що довгий повідець, і за того вона прямо от клює, вона десь в толщі стоїть. Так, перезакидуємо. А як красиво. Ха-ха. Клас.
Покльовочка, дивіться. І знову опариш, да? Чуть-чуть підіграю. Так. Так, так, так. О, не, мелочь опять. А така я думав, що покльовка. <laughs> Щось буде чи ні, а? Стайка лящиків. Маю вихватити. А, бачите. Поки між стайка отака вилітає у мене. Мелочушки. На, опариш плотву збирає. Хоча, чесно, в минулому році на лящика краще на опариш було. Не знаю. А в цьому щось більше черв'як. Така тик-тик-тик. Покльовка. Плотвина. Ну, все одно, думаю, що, звісно, вночі краще б тут клювало. Бачите, голий Вася. От. Ввечері, як і цьому, як і в нас. В основному, бачите, мелоч бере. Черв'як скльований ось. Такий пучок хороший був і нема. Ну що ж, друзі, отака вийшла рибалка, як бачите, <laughs> ляща так і не дочекався. Плотвичка клює, ну, посидів, відпочив біля води. Дякую за перегляд. Чекайте на відео. Пока-пока.